Доброго дня! Нещодавно ми вам розповідали про кашуба, який сидить на лавочці у міському парку міста Вейхерова. Сьогодні ми вам показуємо ще одну скульптуру. Це Регіна Осовіцька, така знана постать у Вейхерово і взагалі у кашубів дуже шанована людина, тому що це читаємо зараз: публіцистка, літераторка, dziennikarka, тобто це журналіст, документаліст, научитель, це вчителька, і історик, який займався вивченням історії Вейхерова. Тому кашуби її особливо цінують, і от на її честь було відкрито таку її скульптуру тут, у цьому невеличкому скверику. Цей скверик новенький абсолютно. Тут нещодавно було його відкрито. І ось так вшанували свою знану землячку вейхеровці, побудувавши так от, виливши у бронзі її скульптуру, щоб пам'ятали нащадки, щоб знали, що історією їхнього краю займалася ця жіночка, яка померла нещодавно у 2014 році. Зараз покажемо навпроти неї така чудова стіна. Вона сучасна, вона символізує, мабуть, плин часу. Тут на такі колеса ллється водичка, мабуть, це така якась космічні такі зображення, що час іде, але деякі речі залишаються вічними. Як, наприклад, людина, яка зробила дуже багато для міста, ця історія міста залишиться назавжди на папері, в книжках і у пам'яті вейхеровців. Тут Регіна сидітиме довго на цій лавці, спостерігатиме, як нащадки живуть, як вони шанують, вшановують пам'ять і прославляють і далі праці і роботи своїх земляків. На все добре вам!